Друзі, доброго дня! Це Віталій Іщенко з «Незручних історій». Зараз знаходжуся біля управління соціального захисту Бучанської міської ради. Таке гарне приміщення. Воно ми зберегли, бучанці зберегли це приміщення під час окупації. Але на сьогоднішній день для того, щоб подолати антикорупційні прояви, влада передала визначення субсидій і людей, які отримують ці субсидії, до пенсійного фонду. В принципі, захід правильний, але поряд сидить управління соціального захисту Бучанської міської ради і вже вважають себе частиною цієї процедури. Насправді, там єдиний документ, який треба від управління соціального захисту, це акт обстеження квартири. В принципі, такий акт обстеження квартири і хто там мешкає, може надавати будь-яка інша організація, яка а, може зробити це докладно і відповідно до закону. Прикласти такий акт обстеження а, відповідно до тих вимог, які зараз потребує пенсійний фонд. І для отримання субсидії людина ще має надати стандартний пакет документів, це паспорт, там код, довідка про зареєстрованих осіб, але довідка про зареєстрованих осіб, але не проживаючих, це після акту обстеження. ЖЕК видає, чи та організація, до якої це житло належить. Ну і ще там один-два документи. Ну, технічний паспорт. Причому це може бути виписка з технічного паспорту. Пенсійного фонду треба знати загальну кількість метрів житла і опального, і опалюваного. Ну, те, що визначається відповідно до отримання субсидії. І, в принципі, все. Тобто в пенсійному фонді працюють, як ми розуміємо, люди, призначені від державної установи, а в управлінні соціального захисту Бучанської міської ради від Бучанської міської ради. Тому ми проти того, щоб ці, ці структури змішувалися, підміняли функції один одного, а пенсійний фонд працював як треба і призначав субсидії відповідно до некорумпованих мешканців, как би, і уповноважених від Бучі, а відповідно до державної політики. Віталій Іщенко з «Незручні історії» з Бучі. Дякую за увагу.